Так, ось плата. Відправляю, тут підписав, де плюс припаювати. Акумулятора можна напряму, можна через плату зарядки, можна через плату захисту акумулятора. Ось так плата виглядає. Самі якісні проводки МГТФ напівпрозорі, так, розового кольору. Так, ця малярка служить, вона просто тримає дисплей, поки ви не помістили в корпус. Ось дисплей ідеальний в ідеалі, новий. Тут кнопки USB Type-C. Зараз продемонструю. Ось USB Type-C. Клавіші дві середньої довжини, спеціально недовгі ставили, щоб підійшли в будь-який корпус. Так, світлодіод окремо можете в іншому місці розмістити на довгих дротах. Зумер окремо, можете в іншому місці в корпусі його розмістити. По вашому бажанню будь-де. Тобто я не прив'язую, щоб все було в одному місці. Все універсальне. Так, це плюс акумулятора. Ну, сюди припаюєте плату зарядки, вона в комплекті є, швидка зарядка. Далі сюди припаюєте датчик. Ось з цієї сторони ось мінус анод, а з цієї ось плюс катод. Плюс катод там, де резистори йдуть в ряд, там послідовно 5 штук. Так. І все, а сюди акумулятор. Де плюс позначений, там де плюс я вузлик зав'язав на дроті, ось, щоб ви не переплутали. Всі проводки вже залужені, вже зачищені і залужені. І помиті спиртом. Готові до пайки зразу. Так, і в комплекті є контрольне джерело радіації. Це безпечний ізотоп калію 40, концентрат. Калійне добриво звичайне, але не зовсім звичайне. Воно не українське, а європейське. Бо в Україні підробки роблять, там калію майже немає. Калію 40, точніше, ізотоп. А це європейське, тут багато, воно фонить. Ну, до 100 мікрорентген на годину. Цей пакетик, ну, умовно по беті. І в комплекті нова швидка зарядка. Type-C роз'єм сучасний, як на смартфонах. І з захистом акумулятора зразу. От, тут позначено батарея плюс, акумулятор припаюєте сюди мінус. А вихід от сюди плюс, out і от out мінус. Все. А сюди під'єднуєте 5 вольт.
Так, це от задні дві оці мікросхеми, це захист від перезаряду і перерозряду. Захищають акумулятор ваш. Так, і акумулятор. Акумулятор оригінальний, він важить 45 грам. Made in Japan. Японія виробник, оригінал. Це не дешевий Китай. Витримує 10 ампер, я тестував, навантаження постійне. От, є припаяні до нього зразу нікелеві ленти. Ось. Вже все готове, приварені, точніше. Ось, хороший оригінальний акум, але в нього вже ємність впала від оригінальної. Так, але він ще буде працювати 10 років. Вони дуже якісні по терміну придатності. Ну все. Плата готова, робоча прошива, контрольне джерело бета-випромінення, плата швидкої зарядки і контролю і захисту акумулятора від перерозряду, перезаряду і акумулятор. Все, світлодіод, динамік, кнопки, дисплей, все це є. Так, і проводки напаяні, залужені, все в ідеалі, просто припаюйте, дивіться, нічого тільки не закоротіть. Тому що плату спеціально не заливав лаком, щоб все було ремонтопридатне.